Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би обговорити тему, яка останнім часом активно обговорюється в криптоспільноті. Це запуск проекту Dogs і NotCoin на біржі Kraken, що в свою чергу є однією з топових бірж світу. Це дійсно визначна подія, яка суттєво може вплинути на розвиток цих проектів. Але давайте розглянемо ситуацію більш детально, враховуючи всі нюанси, можливості та ризики. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми в свою чергу переходимо до більш детального огляду. Отже, Kraken – це друга за величиною біржа у світі та провідна біржа США після Coinbase. Вихід на таку платформу є значним досягненням для будь-якого криптопроекту, адже це відкриває доступ до широкої аудиторії інвесторів, трейдерів і також дає додаткову довіру до активу. В офіційному телеграм-каналі біржі Kraken було також оголошено про додавання проекту Dogs та NotCoin, і це стало досить таки важливим кроком у розвитку цих проєктів. Водночас NotCoin натякнув, що це лише початок і що в майбутньому можна очікувати лістингу на таких гігантах, як Binance, Bybit і, можливо, навіть Coinbase. І також є ще одна досить значуща новина, яку варто відзначити, це офіційне відкриття фінансування USDT на TON. Це може означати, що трейдерам та інвесторам стало набагато зручніше отримувати доступ до проєктів, пов'язаних із TON, та також водночас це сприяє загальному зростанню екосистеми. Проте, незважаючи на такі позитивні новини, ми не побачили значного росту вартості проекту Dogs або NotCoin. Але чому так сталося? Тут усе досить просто. Ринок зазвичай закладає такі події у вартість активів ще до їхнього офіційного оголошення. Взагалі, багато людей та інших криптоінвесторів говорили про те, що планується вихід NotCoin на Kraken, тому більшість холдерів і трейдерів заздалегідь підготувалися до цього моменту. А коли сам лістинг відбувся, то активність на ринку була вже помітно нижчою. І це досить таки класичний сценарій, коли ті, хто давно слідкує за проектом, знають про важливі події заздалегідь і відкривають позиції ще до офіційного оголошення. Масова ж аудиторія звертає увагу тільки тоді, коли ріст уже розпочався, і часто купує актив на піку, що, звичайно, призводить до подальших корекцій. Але якщо вам не цікаво чекати та ловити такі моменти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, давайте тепер проаналізуємо цінову динаміку. Проект Dogs не показав значного зростання, він досі знаходиться у діапазоні, у якому він був до цього. Натомість NotCoin показав короткочасний ріст близько на 30%, але потім знову скоригувався. Такі коливання є абсолютно природними в криптовалютному світі, а особливо перед важливими подіями. Взагалі, часто перед великими оголошеннями спостерігається активний памп ціни, а після реалізації новини настає спад через фіксацію прибутків тими, хто зайшов раніше. У таких ситуаціях важливо враховувати можливі маніпуляції на ринку, адже саме так усе і сталося. Багато людей, побачивши новину про лістинг, почали скуповувати активи в надії на стрімкий ріст.
Але саме в цей момент відбувся злив. Так працює ринок: великі гравці продають актив тоді, коли починається масовий попит, а купують, коли всі панікують і ціни знаходяться на дні. І це вкотре доводить, що в криптовалютному світі важливо вміти думати наперед і не піддаватися емоціям. Інвестувати слід тоді, коли проект ще знаходиться на етапі формування, коли навколо нього мало шуму, і виходити з нього тоді, коли починається ажіотаж. Саме так діють досвідчені трейдери, і саме так формуються прибуткові стратегії. Щодо моєї особистої думки стосовно лістингу, то я ставлюся до цього позитивно, адже вихід на американські біржі завжди відкриває нові можливості. Це підвищує довіру до проекту, також збільшує його видимість і розширює коло потенційних інвесторів. Але водночас слід пам'ятати, що крипторинок є дуже нестабільним, і те, що зараз здається перспективним, може не виправдати очікувань в майбутньому. Тут головне стежити за розвитком проекту, аналізувати його реальні досягнення та не робити імпульсивних рішень. Але є ще один важливий момент, про який я хочу згадати – це роль розробників. Незважаючи на всі труднощі, вони продовжують розвивати проект, впроваджувати нові функції та працювати над його просуванням. І це позитивний сигнал, адже якщо проект не занепадає, а навпаки знаходить нові можливості для розвитку, то це може означати, що він має певний потенціал. Тож я в свою чергу ставлюся до такої ідеї досить позитивно, та така концепція є додатковим елементом розвитку екосистеми. На завершення хочу підкреслити, що зміни в криптовалютному світі відбуваються поступово, але реалізуються стрибкоподібно. Те, що сьогодні здається незначним, завтра може стати рушійною силою для великого прориву. Саме тому важливо розуміти ринок, аналізувати ситуацію та приймати обґрунтовані рішення. Тож залишайтеся в курсі всіх новин, думайте стратегічно та завжди зберігайте холодний розум під час ухвалення фінансових рішень. А я, в свою чергу, хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.